Передумова: бланки для переносу з зернового складу відправника повинні бути призначені на цей зерновий склад. Для того, щоб зробити переміщення бланків з одного З С на інший, необхідно перейти до групи «Робота з бланками», обрати послугу переміщення бланків. На формі заповнити поля та натиснути кнопку «Продовжити». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.